Ніколи ні у кого не виникало сумнівів у тому, що найвеличнішою спорудою в Прилуках є Спасо-Преображенський собор, збудований у середині вісімнадцятого століття на центральному майдані міста. Храм Преображення Господнього було зведено у стилі пізнього українського бароко. Значний внесок у будівництво зробив прилуцький полковник Гнат Галаган. Саме він дав необхідну суму для якнайшвидшого завершення будівельних робіт. Також за ініціативи цього благодійника стару проїзну вежу тоді вже неіснуючого міського укріплення було перебудовано на соборну дзвіницю із храмом на честь святителя Миколая. Своїм підкреслено святковим виглядом цей архітектурний ансамбль викликає у кожного, хто його бачить, захоплення і творчим талантом зодчих, які створили цей шедевр, і Божою милістю до нас, завдяки якій, попри десятиліття незгод, ця славна пам'ятка народного генію змогла дожити до нашого часу. Саме в стінах Преображенського собору вперше почув Слово Боже маленький Яким Горленко, у майбутньому святитель Іоасаф Бєлгородський. Народився він поблизу Прилук на хуторі Чернявщина у побожній родині Андрія Дмитровича Горленка та його дружини Марії Данилівни. Згодом місцеві жителі збудують тут храм, який освятять на честь свого знаменитого земляка. Церква ця дожила і до наших днів, а майбутнього богослова із світовим ім'ям батьки охрестили у Прилуцькому Преображенському храмі. І тут же Яким, тоді ще звичайний хлопчик, навчився промовляти до Бога свої перші молитви. Завдяки мудрим батькам та благочестивим наставникам юнак загорівся палкою любов'ю до Господа і вирішив повністю присвятити своє життя церкві.
Мы знаем, что он родился в христианской семье, что с раннего детства он претерпевал нужду, что с раннего детства он узнал и полюбил монашество, принял монашество, он подвизался игуменом и в Мгарском, Лубенском монастыре, в Троице-Сергиевой Лавре, а потом стал епископом Белгородским и, будучи епископом, был ревностным пастырем для всей православной церкви.
Та славне минуле Спасо-Преображенського собору не змогло врятувати храм від цинізму двадцятого століття. У тридцятих роках минулого століття церкву закрили. Усе багате убрання, що збиралося прилучанами двісті з лишком років, було безжалісно пограбоване або знищене.
Нова влада вирішила переобладнати приміщення собору під атеїстичний музей, який, утім, скоро теж довелося закрити. Після війни у видатній пам'ятці архітектури облаштували звичайний склад господарських виробів. В результаті такої експлуатації храмовий комплекс світового значення мав жалюгідний вигляд. Правда, починаючи з шістдесятих років, місцеві ентузіасти кілька разів намагалися розпочати тут реставраційні роботи, але на це ніколи не вистачало коштів, і тому рештовання роками гнили, а робота майже не посувалася. Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році собор передали релігійній громаді, всередині не залишилося і сліду від колишньої величі. Віруючих зустріли лише купи сміття та уламків старих будівельних матеріалів. Проте нову громаду це не злякало, і за досить короткий термін, у березні дев'яносто першого, храм було знову освячено.
И пришло время складывать камни, и пришло время милости Божией, и храм этот открылся, и мы видим сейчас, что за короткое время в нем с помощью Божией, с Божьего благословения, с помощью верующих людей, с молитвой и Божьим умилением, и Божьей любовью храм преобразился и преображает здесь не только стены преобразились, но и люди преображаются.
За кілька років тут було відновлено настінні розписи та іконостас. І тепер у святкові та недільні дні собор знову переповнений богомольцями. Віруючі прилучани особливо цінують місцево шановану святиню ікону Божої Матері Скорбяща. Коли після відновлення богослужінь цей образ потрапив у собор, то лише за формою дошки та за деякими лініями можна було здогадатися, що це зображення Богородиці. Але через деякий час сталося справжнє чудо. Ікона несподівано повністю обновилася. Лик Богородиці став ніби щойно написаний. З того часу її поставили у спеціальний кіот, перед яким постійно горять свічки та лунають молитви до Пресвятої Діви. За останнє десятиліття значно змінилася і територія біля собору. Уже в наші часи поблизу східної стіни храму встановили символічний надгробок на згадку про видатних церковних і громадських діячів, які знайшли своє упокоєння біля головної святині Прилук.
Безжальне двадцяте століття не залишило від цвинтаря нічого, але святий хрест став для всіх спільною братською могилою. Сьогодні це славне місто, яке налічує понад дев'ять століть, може пишатися тим, що, попри всі історичні негаразди, зуміло зберегти своє унікальне обличчя. І хоча сучасні Прилуки нараховують понад сімдесят тисяч населення, його центральна частина і сьогодні прикрашена тихими вуличками та ошатними будиночками. До наших днів дожила й так звана кам'яниця недалеко від собору. Це найдавніша в місті кам'яна споруда, яка свого часу виконувала функції козацької скарбниці. Колись це була справжня міні-фортеця, але її вигляд було змінено у вісімнадцятому столітті, коли скарбниця втратила своє первісне значення. Окрім пам'яток архітектури, які дожили до наших днів, у місті зберігаються і пам'ятки природи, вікові дуби, які теж могли б розповісти багато цікавого. Незважаючи на поважний вік і непогано збережену історичну забудову міста, сьогоднішні Прилуки – це сучасний промисловий центр, жителі якого працюють у нафтогазовій та інших галузях народного господарства. На початку дев'яностих років ХХ століття на честь дев'ятсотлітнього ювілею Прилук тут було встановлено монумент князю Володимиру Мономаху, який відвідував це місто наприкінці одинадцятого століття і згадував про це у своєму повчанні. Прикрашають історичний центр давніх Прилук і ще дві старовинні церкви, богослужіння в яких, на жаль, поки не відновлене. Величні і урочисті храми, що височіють на центральному майдані міста, і тиха й невибаглива річка Удай – свідки всіх подій, що відбувалися тут за багато століть. Нехай буде благословенний день і час, в який Господь мій Ісус Христос заради мене народився і був розіп'ятий.